Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Достигають яблучка в саду. Я тихенько з кошиком іду. Буду соковиті яблучка збирати, буду любій мамі я допомагати. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати смачні яблучка.
Для того, щоб намалювати, нам потрібна готова вже тарілочка на папері намальована і яблуко розрізане пополам, шаблончик. Ми будемо таким штампиком макати фарбу, червону я вмакаю, будемо малювати яблучка. Ось так макнула і смачні яблучка. І придавлюємо ось так, ось так, придавили, ось так. Добре придавлюємо. А потім візьмемо іншу половинку, жовту, жовтого кольору намалюємо яблуко штампиком. Вмикаємо фарбу і будемо прикладати тарілочки. Ось так буде таке яблучко у нас. І ще ось тут намалюємо. Тут яблучко буде жовте. Ну і ще одне зробимо. Ось так. А потім візьмемо ватну паличку і домалюємо хвостики коричневою фарбою. Макаємо ватну паличку і зробимо хвостик такий невеликий яблучко. Ось так. Ось так. Трошки розвернемо. Ось так. Ось так. Ось так. Все, покладемо ватну паличку. Ось такі яблучка на тарілочці в мене вийшло. Чекаю на ваші роботи.